Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися третім своїм фінішем. Це, як ви думаєте, це щедрівочка. Погляньте, яка вона красуня вийшла. Погляньте, яка вона красотулечка, яскрава, така вся оранжевих таких відтіночках красивих, така красотулечка, така, ну не можу просто. Я її довгувато шила, но я її відшила. Потрошки, потрошечки є в мене вже третій фініш. Буду розпочинати четверту фігурку і обов'язково поділюся з вами відшивом. Хоч і в мене мало буває часу, але я все ж таки, як маю час десь між клієнтами, або бувають дні, що може там чи нема клієнтів, коли записів, то я можу собі дозволити сісти, приділити час собі і повишивати. Це мені заспокоює нервову систему. Якби не вишивка, я не знаю, я би не витримала. А так вона мені допомагає. Е, да, вже хочеться вишивати бісером, я вам скажу. Хотілося б вже до бісеру вернутися і спробувати свій станочок, щоб для вас зняти відео. Но я його ніяк зараз, скажімо так, не зможу якби випробувати на, на ділі його, тому що я мушу закінчити ось цих чарівних колядників. Це, цей набір називається «Щедрий вечір», наскільки я роз, зрозуміла. Але я кажу колядники, вони для мене коляднички такі красиві, прекрасні, так гарно співають, повідкривали ротики, тільки чортик фальшивось там щось там усміхається, тільки так ніби співає, ніби не співає. Такий чудачок цей чортик. <laughs> Ось. І так старається дівчинка, старається бабулечка така щедрівочка називається. Ось такі красотулечки, кізонька, чортик і щедрівочка. Отримую одне задоволення від них, дівчата. Хто ще вагається чи думає, не думайте. Даже хто не вишиває хрестиком, А лише бісером. Не бійтеся брати цей набір. Пробуйте і вишивайте його все-таки в хрестику. Я його теж хотіла брати в бісері, но нас переконали, ну як нас, дівчат, переконали, що в хрестиках вони дивляться більш реалістичніше. І так воно і є. І я дуже рада, що дівчата не прислухалися до мене, да, і не виконали моє бажання, щоб вишивати їх бісером. Все-таки прислухалися до виробника і взяли його у хрестику. І це дуже-дуже дякую дівчатам за це, тому що вони, ну, дійсно реалістичні. Я як вишиваю їх, нічого не пойму. Що це вийшло, де, що, до чого. Все воно мені якесь таке сиве виходить, да, та, таке одно, ну, якось однотипне, от вишив, і нічого не понятно, що ти вишив. А коли починаєш робити е, бекстіч, фігурка просто оживає. Вона просто оживає. Вона як жива, дивишся на неї і не можеш налюбуватися цією красотою. Це дійсно так. Хочете вірте, хочете ні. Ну, це дійсно так, і я рекомендую ці фігурки, хто бажає взяти і відшити. Вони дуже-дуже красиві, дуже яскраві, дуже реалістичні. Ну, погляньте, ну, взагалі. Ем, дуже збиває, ну, як є дуже похожі відтінки, коли робиш бекстіч, є там, де ж його вколоти, де ж той хрестик, ну, якось мені <laughs> Бог дає, що я його знаходжу, ті хрестики, хоч вони й подібні між собою кольорами, ось якось я знаходжу більш-менш і е, ось таку красоту е, перетворюю у реалістичну вишивку. І це ж хрестик, це ж, ну, хрестик є хрестик, да? Він спокон віків, якби це традиції наші. І ось ця щедрівочка, вона нагадує ось цих колядників, які колись ходили. Вони такі, оце їхній одяг, завжди, навіть біля хати, наскільки я знаю, ходили у вишитому одязі, у вишитому фартушку, спідниці, хазяйнували, да, і вони ходили в таких, якби, українському вбранні колись. Так, ну, так, так якось було заведено, дуже багато вишивали люди. Ну, це дуже красиво, погляньте, як вона гарно дивиться. Це взагалі нема просто слів.
До того, як ще пояснити, наскільки це красиво. Щоб ви зрозуміли, що варто взяти цих, цей набір. Я не знаю, яка зараз його вартість цього набору, але, <laughs> але його варто заплатити один раз і взяти, відшити і е, радувати своє око такими чудовими, прекрасними персонажами таких колядників, таких щедрівочок наших перебіранців. Ось хтось перебіранці, хтось реалістичний, це бабуся, я наскільки знаю, вона посередині так і стоїть на підставці, всі вони на неї звертають увагу і, і собі співають. Кізонька, мабуть, десь з тієї сторони, чи де, ось, і вони так гарно співають, колядують. Ось, чи щедрують, бо <laughs> це щедрівочка називається. Е, Щедрий вечір набір називається. Ось. Ну, вони чудові, прекрасні. Я всім рекомендую, хто ще вагається, візьміть. Візьміть, не пожалкуєте. І, не, і візьміть його у, все-таки у хрестиках. Не складно, я сама не дуже люблю хрестик. Е, не то, що саму вишивку, сама вишивка мені подобається, все, але мені він складно іде і, і довго, і якось, не знаю, якось так. Е, Але отакі роботи по дереву я ще можу вишивати хрестиком. А от на, на полотні мені чомусь складно. Хоч я вишивала на початку, як починала свій вишивальний шлях, я вишивала хрестиком, пробувала. Ну, я вишивала нескладні роботи, я вишивала простенькі, отаку купила на базарі схему, і я її вишила. Ось. А ось ці набори дорогі, ось ці Dimensions, оці всі фрозілки, узілки, бленди і тому подібне, мені вишивати складно. Але цей набір мені йде дуже легко і йде з задоволенням. Я до нього постійно стараюся сісти, повишивати, він мені йде в задоволення. Да, вже хочеться вишивати зараз бісером. Але в мене таке ще буває, що коли от повишиваєш хрестиком, бісером, тоді так якось складно вишивати. Я от вишивала зірку, і коли перейшла на бісер, зашивала елементи, які вишиваються бісером, мені якось після хрестика дуже складно чомусь вишивати бісером. От. А ще треба вишити чотири персонажі е, цих колядників мені. От. І, і я не знаю, е, як я буду їх вишивати. Ну, ми справимося. Ми справимося, я вірю, і, і все буде чудово, прекрасно.
Всім дякую. В принципі, це все, що я хотіла поділитися. Ділюся лише цим набором, тому що і цим процесом, тому що я в даний момент вишиваю лише його. Я не переключаюся на бісер і так далі, тому що як я переключуся, це буде катастрофа, <laughs> скажімо так. От, а мені треба завершити цей набір, я його дуже хочу завершити. Цих прекрасних, чудових колядників. Шкода, що я його не відшила до Різдва, до, і до Нового року, мабуть, я теж його не встигну відшити. Но, ну нічого, я його, від, я його обов'язково ще відшию. Потрошки, потрошки, потихеньку, потихеньку. Я такі, які більші фігурки зараз беру, вишиваю, а такі, які трохи поменше, оставляю на потім. Там найменший ангелочок, здається. Ось, то я його відлишаю на потім. Його, мабуть, останнім відшию. Ось, бо хочу відшити от таких всяких широкеньких, позатеньких <laughs> колядничків. Ой, ну, в принципі, все сказала. Поділилася своїми емоціями, своїми враженнями від шиву цього набору. І кожен раз, мабуть, буду це говорити і вам про це, що беріть цих колядників, не пожалієте. Вони чудові, прекрасні, реалістичні, живі, їх варто відшивати. Це мій буде такий, знаєте, навіть я, навірно, віднесу його до другого такого шедевру мого, на друге місце. Навіть, навіть можна і перше розмістити разом. От моя робота павліни мої, які я вишивала. Ось, це така масштабна велика робота перша була моя. А серед ось таких дерев'яшок я би все-таки поставила на перше місце ось цих колядників, тому що вони, по-перше, відшиті, відшиваються хрестиком. Тут і бек є, і все, і, і це такий набір дуже красивий, яскравий і непростий для мене. Тому, ну, не скажу, що він мені складно так відшивається. Воно якесь потрошки йде, само собою, ці хрестики, але е, все рівно це не бісер. Це не бісер, і м, е, тому він для мене такий буде на першому місці серед усіх дерев'яшок, які я відшивала. Звичайно, там в мене і паровозик, і вертеп е, Але якось оцей набір мені від, виділяється, тому що він хрестиком, тут зроблений бек, і він як, ну, як живі. Я не знаю, дуже красиві, дуже. Е, тому він буде в мене серед дерев'яшок на першому місці. Ось. А серед картин в мене йде, е, якби, скажімо так, моя, мої павліни. А там далі послідовність можна поставити любу, тому що в мене кожна картина велика, наскільки ви знаєте, я вишиваю не маленькі роботи. Чомусь мене тяне більше, більшість до таких великих робіт. Вот, і вони не маленькі. І хочу сказати, що я так павліни свої ставлю на перше місце, тому що там така була масштабна робота, така велика картина, майже в мій ріст, по груди десь, напевно, буде мені ось та картина. Ось, і вона дуже велика, і дуже там було багато відтінків, і теж було складнувато її відшивати, тому що деякі там зливалися. Ну, але більш-менш я розбиралася, і вона для мене теж на першому місці серед картин, а потім вже йдуть вся послідовність і решта моїх картин. Це троянди, це мишки-хохотушки, це киця моя улюблена, яку я відшила і яку я хочу відшити ще, тому що вони мені дуже красиві, і я їх дуже хочу мати всі чотири, я їх обов'язково відшию. Ось, це, е, кому, це мої охота на медведя, така велика картина, теж серед таких, які на першому місці і з перших таких моїх робіт. Ну, багато можна відзначити, а по, по дереву, якщо взяти вишивку, це взяти на перше місце. Ось на другому там в мене теж такий іде паровозик, який я відшивала з двох сторін, це ялинка, це немаленька яка, да, це е, вертеп, який теж немаленький іде. Вони для мене йдуть такі самі, такі самі-самі. Ось віночки, які я відшивала. Ну, е, дерев'яшки – це взагалі моя любов, і я не знаю, чому е, складно другим вишивати по дереву, чому не подобається. Мені подобається як результат, так і процес. Воно відшивається чудово, прекрасно, не, не, нічого там складного немає. Я просто від них балдію, я дуже люблю дерев'яшки.
Коли в мене вже так достатньо назбиралося схем, я переключилася на дерев'яшки, і в мене немало назбиралося дерев'яшок, і я їх обов'язково хочу відшивати. Не знаю, як картини, але дерев'яшки я, напевно, точно всі відшию, які в мене є. Ось, ну, якщо буду здорова і буду <laughs> жива-здорова, да, відшию їх обов'язково всі свої дерев'яшки, які у мене лежать. Бо картини теж буду потрохи відшивати. Ось, буду чередувати, мабуть, то картину, то дерев'яшку, щоб трошечки і це, і це просувати, і, і відшивати. А робіт у мене дуже багато. І я наскільки кажу, що кого-кого картину я би, можливо, би ще б подумала і, може, продала. Но дерев'яшки я чомусь не можу, це от, не знаю, вони мені так нравляться, я не можу їх продавати, там виставляти на продаж. Я лише можу сказати, що я можу повторити і вишити е, вам, е, наприклад, е, певну дерев'яшку. І то не всі, тому що ось такий набір, я не знаю, чи я би повторила, ще раз його відшила. Хоч він вишивається в задоволення, я від нього просто балдію, я, я від нього, не знаю, в захваті від цього набору. І я хочу сказати, що цей набір, я би його повторила, но, е, ну не скоро, <laughs> не в скорому часі і, е, мабуть, в бісері. Ось. Але в бісері він дивиться не так. Ну, я тепер в цьому переконалася, тому що бекстіч їх оживляє. Оце, що ти зробиш бекстіч, він їх просто оживляє. А коли ти просто вишиєш, я не бачила, правда, відшитого в бісері. Може, і в бісері гарно дивиться, я не бачила. Но у хрестику він просто як живі, ці колядники. Тому, дівчатка, рекомендую, вже наговорила вам знову. Ось, що думаю, вже попрощатися <laughs> і, і знову на, просто надихаю вас, оце, тому що, ну, це красиво, ну, дівчата, це, це наші традиції, це наша культура, ну, це красиво, і я не можу просто, я не знаю, як ще підібрати слова, щоб ну, ви розуміли, які в мене, в мене зашкалюють емоції, вишиваючи цей набір, і вам донести, щоб ви все-таки також взяли і кожен мали, спробували і мали такий чудовий, прекрасний набір. Ось, і він буде стояти на, в такому видному місці у вас в домі і радувати ваше око. Я вже навіть знаю, де я вдома його поставлю, і він буде мені постійно стояти і радувати моє око.
Всім дякую, на цьому вже точно все. Буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто дослухав мене до кінця, подивився це відео цих чудових, прекрасних персонажів і вислухав мене, і відчув мої емоції, мої враження. Ось, тому всім щиро-щиро вдячна. Бажаю вам гарних ваших вишивок, просувань, ті, які ви вишиваєте, побільше часу на ваше хобі, звичайно, мирного неба над головою, звичайно, здоров'я вашим рідним, близьким. Це найголовніше у теперішній час, щоб ви були всі здорові, щасливі і все було у вас якнайкраще. Вишивайте, творіть нашу культуру, нашу красу, показуйте свою творчість і всього-всього вам найкращого. І купуйте цей набір, не пошкодуєте. Рекомендую. Всім пока! З вами була Наталя Д.